У нас на каналі було кілька відео по темі керівника Укрнафти, котрий одночасно є керівником Укртатнафти, його прізвище Корецький, і те, що його призначили зразу на дві такі посади, це є грубим порушенням багатьох там законів, а крім того в нього ще є власний бізнес і так далі, і так далі. Тобто там ще й конфлікт інтересів. Ну і от коли про це почали говорити, то, як то кажуть, імперія нанесла удар у відповідь. Інформаційний удар. На різних телеграм-каналах з'явилася новина про нового керівника Укрнафти, причому текст на всіх каналах схожий, що вказує на очевидну заказуху, але то ж таке дрібниці. І головне, що акцент на тому, що новий очільник Укрнафти, який очолює ще й Укртатнафту одночасно, зміг отримати прибуток у держкомпанії значно більший, ніж це було до повномасштабного вторгнення. А ще пишуть про те, що у дві тисячі двадцять першому та у дві тисячі двадцятому році компанією керували посіпаки Коломойського. Якщо пригадати, що це вже час президентства Зеленського, то що ж це за такі натяки? Виходить, що Зеленський давав Коломойському так керувати Укрнафтою? Ганьба цим оббріхувачем нашого президента. Чи може це не брехня? Ну, але окей, це теж не головне. Головне те, що от пишуть, що Укрнафта відзвітувала про чотири цілих три десятих мільярда гривень чистого прибутку за перший квартал. У дві тисячі двадцять першому році, кажуть, було лише дві цілих чотири десятих мільярда гривень за увесь рік. Нам говорять, ну які питання до зарплат керівництва, чи корпоративного управління, чи податкового боргу? Вірте на слово, милуйтеся, аплодуйте та не ставте незручних запитань. Але все-таки хочеться поставити запитання. По-перше, де фінансовий звіт під цю цифру? Офіційний звіт, а не проплачене повідомлення на анонімному телеграм-каналі. До речі, а хто оплатив ці повідомлення? От кажуть, що фінансового звіту поки що немає, але в компанії говорять, що фінансисти натхненно працюють, бо стоїть завдання цю цифру обґрунтувати за будь-що. Тому схоже, що зараз під красиву цифру підганяють документи. І це складно. По-друге, ні слова про те, за рахунок чого прибуток зріс в рази. А будь-яка відсутність подробиць дивує. Може, зросли ціни на нафтопродукти, причому не на відсотки, а в рази? Ні. Чи може в рази зросли видобуток і переробка нафти? Теж ні. То може витрати знизилися? Навряд чи. Навпаки, планують зростання на двадцять відсотків за рік. Тоді дуже дивно, як в Нафтогазі доведуть, що два плюс два дорівнює п'ять. Як натякають злі язики з Банкової та джерела в компанії, такого успіху вдалося досягти за рахунок продажу запасів газу в Пе Ес Ге, підземних сховищах газу. А накопичений цей газ був ще до націоналізації. Скільки, кому і за якою ціною, поки що не знаємо. Але скоро дізнаємося. І дізнаємося, з якою знижкою.
Звісно, громадян України не може не тішити прибуток у держкомпаніях, тому що це наповнення бюджету та можливість фінансувати Збройні сили України. Але ми, як дорослі громадяни, в чудеса не повинні вірити і хочемо знати, за рахунок чого все це сталося. Якщо тому, що росте видобуток і знижуються витрати, то тисну руку і навіть обіймаю. А от якщо за рахунок продажу активів, запасів газу чи родовищ, чи ще чогось такого нібито непотрібного, тоді є питання. Великі питання. Дива в держкомпаніях не стаються, лише фокуси. Тож стежимо за руками керівництва Укрнафти, бо там ті ще фокусники.